Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми: ювілейна персональна виставка картин Наталії Ткаченко. Патріотичні спортивні змагання відбулися в будинку дитячої творчості. Герої нескореної України. Таку назву має 10-та ювілейна персональна виставка картин талановитої землячки Наталії Ткаченко. Майже всі роботи створені цього року. На них стоп-кадри війни, а також портрети місцевих волонтерів та захисників. Картини художниці-портретистки бачила наша знімальна група.
Живі очі, щирі посмішки та неповторні риси людських облич. Це притаманно портретам талановитої художниці Наталії Ткаченко. Її роботи, які створені у 2025 році, експонуються на персональній виставці, яка відкрилась у музейному центрі.
Ідея її втілення полягає в тому, щоб зберегти внутрішню пам'ять про війну, про тих особистостей, які роблять внесок в цю історичну пам'ять. Це історії людей, які поклали життя за нашу незалежність, історії боротьби, гідності і історії тих людей, які на місцевому рівні без зброї намагаються також боронити нашу Україну, допомагати воїнам і так далі. Тому що ми пам'ять завжди про війну, новини сприймаємо через цифри, через офіційні зведення, через сумну статистику і картини, які ми бачимо, світлини в мережах інтернет. І дійсно на цій виставці ми можемо побачити через кожну посмішку чи зморшку на обличчі певну історію, історію особистості або певної родини, до якої доторкнулася страшна тема війни.
Для майстрині ця виставка ювілейна, 10-та. Наталія Ткаченко говорить, що кожна людина – це історія, адже треба не лише відтворити риси обличчя, але й передати її внутрішній світ.
В тому році було 3 персональні виставки, а в цьому році думала, ну, не буде. <laughs> Коли дівчатка із музею нагадали мені, що я обіцяла зробити виставку. І оця ювілейна виставка в мене 10-та персональна. І називається вона «Герої незламної України». І в цій виставці я продовжила тему графіки своєї, ну, тему війни, графічні роботи свої. І намалювала, як завжди, портрети, які ну, волонтерів, портрети загиблих у війні. Ще тут у мене є портрет Нашого юного героя, який загинув у 2014 році, і домалювала ще портрет Роми Янушева, з яким я служила і дружила. І, ну, коротше, і тут я ще зачепила тему козацтва. На картині цій козак із журавлями, танк із дронами. І на цій картині я теж написала слова, закодовані в орнаментах.
Серед картин – стоп-кадри війни, портрети захисників та волонтерів, які намальовані не лише олівцем.
В основному тут олівець і акрил. Я малюю теж акрилом, олією малюю. Ну просто тут треба було пошвидше, то в мене <laughs> а акрил він швидше сохне і більш такий він, хоча теж він теж специфічний, до його треба теж звикнути. Не кожному художнику він подобається. Хтось більше любить олію, хтось більше акрил.
Виставка «Герої нескореної України» діятиме у другому корпусі музейного центру протягом місяця.
Змагання до Дня захисників і захисниць України відбулися на території БДЮТ. Участь у спортивному заході взяла активна молодь з ліцеїв та коледжів Олександрійської громади. 10 команд змагалися у виконанні комплексу вправ, які випробовували силу, спритність та витривалість учасників, а також перевіряли знання українських пісень. Хто став переможцем, розкажемо далі у сюжеті.
На зеленому майданчику будинку дитячої та юнацької творчості відбулись змагання серед учнівської молоді, приурочені до Дня захисників і захисниць України. Участь у них взяли представники 5 ліцеїв та 5 коледжів Олександрійської громади.
Була запекла боротьба. Кожного року рівень зростає. Це дуже приємно, що викладачі захисту України, а також викладачі і вчителі фізичної культури, вони проводять заняття належним чином і рівень доволі високий наших спортсменів. У нас було 5 етапів, які включали в себе і витривалість, і вміння преодолевати смугу перешкод, а також знання українських пісень, традиційні, такі, да, більш розважальні. Ми сподіваємося, що наступного року ми трошки змінимо етапи, ми бачимо, де треба нам підсилити, де нам треба перевірити краще рівень. Тому кожного року ми будемо удосконалювати і робити це ще цікавіше.
Учасники у запеклій боротьбі долали смугу перешкод, стрибали через тумбу та гантелі, підіймали гирі та демонстрували знання українських пісень.
Ну, загалом мої враження чудові. Це розвиток По-перше, загальних фізичних якостей, ну і духовних, що з хлопцями зайнялись добре спортом. Складним видалось найбільш піднімання гір, тому що я не тяжелий атлет, для мене це не дуже було таке. Ну, всі добре показали свій результат, гарно виступили.
На кожному з етапів були судді, які оцінювали правильність виконання кожної із вправ.
Мій етап називається маятник, і він являє собою натягнуту мотузку, за допомогою якої учасники повинні перелетіти певну відстань, що моделює собою доволі часті ситуації, коли там болотиста місцевість або тощо, і потрібно залишити сухим спорядження та свій одяг, речі. Це доволі часто може пригодитися в житті. Сьогодні учасники показали доволі гарні результати. У нас було небагато штрафів. В основному помилки були технічного характеру, тобто не передавали мотузку. Це з подальшим заступом це 3 бали штрафу.
За результатами змагань серед вищих навчальних закладів перше місце посіла команда аграрного коледжу БНАУ. Другими стали представники педагогічного коледжу. Почесне третє місце у команди політехнічного коледжу. Серед ліцеїв місця розподілились наступним чином. На першому місці команда мультипрофільного ліцею, друге місце у представників гуманітарного ліцею, на третьому місці ліцей інформаційних технологій. Переможців змагань нагородили кубками та медалями. Після спортивного заходу на учасників чекав козацький куліш.
Тримаємо стрій та підтримуємо наших захисників. До побачення.
У суботу, 11 жовтня, очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 10, вдень.